Друзі, привіт! Сьогодні я навчу вас малювати зубною щіткою. Нам для цього потрібно білий папір, пензлик, зубна щітка, водичка та фарби. Для початку ми беремо наш пензлик, щітку та фарбу. Я взяла зелену. Умочуємо наш пензлик у водичку, ось так, потім у фарбу та наносимо на щітку, ось так, на ворсинки. Ось так. Після того, як нанесли, починаємо ось так малювати. Просто прикладаємо і тягнемо донизу. Ось так. Ось так. Потім знову з іншої сторони. У мене це нагадує дуже ялинку, наприклад. І тому я продовжую її малювати. Знову наношу фарбу на щітку. Фарби не жаліти, наносити багато. І знову продовжую. Спочатку з правої сторони, потім з лівої сторони. Хрест навхрест. Ось так. Ось подивіться, яка у мене вийшла пухнаста зелена ялинка. Ось погляньте, яка у мене вийшла чудова зелена ялинка, а головне швидко. Але нашій ялинці чогось не вистачає, правда? Їй не вистачає стовбура. Правильно, тому ми зараз візьмемо фарбу і домалюємо. Ось так, стовбурець у мене готовий вже. Ось. Ось так. Сьогодні я вам показала, як можна за допомогою зубної щітки намалювати, наприклад, ось таку чудову ялинку. Головне, що швидко та класно. Коли фарба підсохне, я ще домалюю різнокольорові кульки. Прикрашу нашу ялинку. Ось моя ялинка підсохла уже. Тепер я можу брати фарбу будь-якого кольору та прикрашати, щоб вона була Ось така красива та весела. Наприклад, намалюю кульки на ній різних кольорів. Ось так. І головне, що ще потрібно нашій ялиночці, це зірка. На самому вершечку. Ось так. У нас вийшла ніби справжня новорічна ялинка. Ви можете прикрасити за своїм смаком або просто додати звіряток, інші дерева домалювати теж зубною щіткою. Це буде дуже весело, класно та швидко. А тепер спробуйте це все зробити і ви. До зустрічі!